п'ятнадцять переселенок, які знайшли прихисток у Вінниці, беруть участь у проєкті «Психічне здоров'я та психосоціальна підтримка». Ініціювала його міжнародна організація з міграції за фінансування уряду Великої Британії, говорить комунікаційниця організації Марина Орехова.
Це лише один захід із серії заходів, спрямованих саме на психологічну, на соціальну допомогу переселенцям. Сьогодні це група підтримки людей саме літнього віку. Робимо все, щоб допомогти людям не тільки адаптуватися в новій громаді, але й відчути моральне, психологічне поліпшення.
Реалізують проєкти з початку січня. Світлана Мурашова каже, сюди приходить вп'яте. Жінці шістдесят три. Вона переселенка з Херсона. Сьогодні на занятті з арт-терапії намалювала серце в рубцях від пережитого стресу.
Чекаєш, коли це буде опять зустріч, і боїшся, щоб не пропустити. Бо ну, тут, ну, по-перше, колектив дуже гарний зібрався, поради всі дуже гарні, зустрічі душевні такі.
Психологиня Тетяна Комарська розповідає, заняття безкоштовні, проводить їх для переселенок віком п'ятдесят п'ять плюс. Збираються раз на тиждень. Арт-терапія, співи, театральне мистецтво допомагають жінкам відволіктися від буденності.
Це є і переключення уваги на щось інше, і створення чогось нового. Да? І це ніби так, як розширяє горизонти. Тобто, ну, насправді це такий дуже помічний метод.
Переселенка з Маріуполя Тетяна Сагір каже, у Вінниці проживає півроку. До цього півтора року разом з родиною мешкали у Франції. На заняття з арт-терапії прийшла вперше.
У мене дуже важкий психологічний стан. Я за час, який жила у Франції, працювала з психологами і тут, у Вінниці теж. Мені нічого не допомагає. Тут отримую позитивні емоції. Цей процес затягує, дуже подобається. Таким чином стараюся відволіктися трохи.
Зоя Філіпова теж з Маріуполя. Розповідає, у шістдесят п'ять років залишитися без житла, починати все спочатку складно. З родиною у Вінниці проживає майже два роки. На заняттях знайшла подруг і вже потроху оговтується від пережитого.
Ми були такі перелякані у двадцять другому році, а зараз дивіться, ми вже усміхаємося, ми вже жартуємо, ми вже починаємо жити.
За словами Марини Орехової, триватиме проєкт до березня. Наталя Колодій, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.